Вітаю, друзі! З вами знову Флуд. Сьогодні у нас запустили X2 на душі, на каміння нетлінної душі та камінь тлінної душі. Я цю подію дуже довго чекав. Назбиралась дуже непогана кількість і зараз будемо відкривати. Це останнє в цьому році, що я б хотів відкрити і отримати нарешті хорошу кількість зірочок на своїх основних героїв. Так, відправляємо сюди. Викупаємо спочатку маленькі, тому що у будь-якому випадку у нас появляться додаткові частинки, зможемо докупити ще. Сьогодні буду тратити абсолютно все, можливо, залишимо тільки даний ресурс. Так, поїхали, перша десятка. Надіюсь, X2 працює і у нас буде все добре. Ну, епіків насипає непогано. Непогано за епіками. Але мені потрібні міфіки, легендарки. Дані душі взагалі не цікаві. І велика кількість зірок. Це основне. Будемо пришвидшувати. Перша лега і кінь. Дві зірочки. До речі. <clears throat> Коня приберемо звідси. Кинемо ламасу, нехай буде у нас. І потрібно Ліліту стоїть, мабуть. Так. Кольорових героїв мені вже ніхто не треба. З епіків також, хоча, можливо, 6 зірок на пророчку нам допоможе. Тому що в мене 5 і трішки не вистачає. Ну, 6 зірок. Не те, що потрібно, чому не кінь. Прискорюємо. Нічого цікавого. Айт. Міфік перший. І Фроні одна зірочка. Піде на продаж. До речі, мені потрібен карніч. Хоча б люба кількість зірок. В ідеалі 6, звичайно, але якщо випаде навіть 4, 2, я буду дуже задоволений. Джетні не цікаво. Зінторо також. Райлін теж сміття. А зараз, мабуть, ставлю на паузу, почистю і будемо продовжувати. І поїхали далі. Наступна десятка, надіємось, що почнуть нарешті падати великі зірки на легендарок і міфіків, а не ось таке сміття, як воєвода.
Тому що це трішки напрягати починає. Не розумію, де хоча б міфіки, хоча б маленькі зірки. Чому вони не падають? Ніби X2 взагалі не включили. І... ні. І, до речі, ядовик може бути. Заходить буквально скрізь і на Аміуса, і в місті багато де допомагає. Ось, 6 зірок прийшло. Дякую. Чому не Каймер? Якби прийшов 6 зірок Каймер, я б, можливо, почав їм грати на арені. Ну, будь ласка, Пларіо, насипте. На Новий рік, під ялиночку. Дві гарні міфічні душі на Комідуса та Карніджа. І в мене настрій набагато покращиться. Ну, Лега і це Каоліт одна зірочка. Я не розумію, де X2? Просто немає слів. Сипле одне сміття абсолютно безкорисне для мене. Піднесемо відразу безлицого. І ядовичка також можна підняти. Йому захист не завадить. Ах, не знаю, що це зараз коїться, але взагалі не насипає. Добре, продам, тоді продовжу. Що ж у нас залишилось? 25 камінців, давайте відкриємо їх і вже перейдемо до найцікавішого, звичайно. До середніх камінців, ніби там X2 і на 5-зіркові, і на 6-зіркові душі. Будемо надіятися, що хоч звідти нам щось випаде, бо з маленьких просто сміття насипає. Кріла, 4 зірки. Ну, за 140 камінців нам випав один міфік. Ну, це, блін, просто немає слів. Не знаю, як це описувати. І при тому цей міфік був <laughs> однозірковий фрольні. Дуже, дуже погане відкриття, я навіть такого ще на своєму аккаунті не було.
Але надіємось, що зараз нам насипле. І на Комідиса душу, і на Карніджі. Так, 12 є. Докупаємо ще декілька штучок по одній і дві десяточки. Відразу Лега, непогано. І це Владік другий за сьогодні. Я його вже отримував. Ах. Чому не можна дати щось із вибраного з побажань того ж самого Теокса або Лілітуху, яка б мені дуже допомогла? Ні, будемо десяточками відкривати. І це епік Тайра. Дякую. Ну, давайте подивимося, що буде тут. Дайте, будь ласка, щось гарне. Фейде. Непогано. Роксан. Ну, але ж це не Теокс. Одна й та сама ж фракція, але насипає якесь гівно. Нарешті міфік. Арбаїска. 5 зірок. Дякую. За Арбаїску, звичайно, дякую, але це взагалі не те, що я очікував побачити. Давайте надіємось на останніх 10. Попередня десятка була дуже гарна, багато легендарок, але все буквально не те, що нам потрібно. Де побажання? О, Кімі, дякую, хоч щось непогане. І це просто провальне відкриття. Я не знаю, <laughs> як по-іншому описати те, що сталося, але зараз Кімі нехай буде. А от Роріка, мабуть, я не буду пробуджувати, тому що 5 зірок. Ні, дякую. Тайрл в місті дуже багато де допомагає, тому нехай буде. Кришкода йому допоможе. І зараз будемо чистити і, можливо, докупимо ще декілька камінців. Поки що бажання купляти великі камінці взагалі немає з таким дропом. Хоч у нас і є ресурси, але добре, продовжимо. Докупимо ще одну. Дуже сильно не хочеться купляти цей камінь, тому що можна докупити з ринку коня, і це виглядає ніби набагато краще, але надіємося, що щось випаде. Ні, це епік. І це снігоцвіт. Ах.
Так, по події потрібно подивитися, що там. 50 тисяч. Доволі непогано. Спробуємо забрати душу на нашу Леді Ноель. До речі, тут дуже гарно зробили, що є вибір взяти ось це, або нарешті по щось корисне вибирати. Ось тут, мабуть, потрібно було взяти. Не подумав. Руду, вона дуже допомагає. Забираю душу майже. Майже. Нам потрібно ще 25 тисяч. Тому 7500. Там ще тридцятка лежить. Думаю, ризикнемо. Так, це не тут. Хоч я зараз розумію, що це помилка, але як вже є. Потрібно ж забрати душу на Леді Ноель, якої я не буду грати. Але зараз потягнемо 4 епіка. Чомусь я впевнений. Хоча ні, відразу Мезомель 5 зірок, дякую. Ах, просто немає слів. Після того, як побачив це червоне світло, навіть трішки обрадувався. Думав, що нарешті щось корисне. І приходить Мезомель. Що ж, крутим далі. Надіємось на Карніджа Комідуса або щось корисне. Але тут міфік і Лазаріус. Четвертий п'ятизірковий Лазаріус, який приходить мені в зірках. Дуже вам вдячний, звичайно. Ще на один камінь не вистачає, хоча є ось такий персонаж, тому вистачає. Нам ще потрібно потягнути епіка на прощання, і думаю, на цьому буде все. Так, нас не здивували, це епік. І що ж, дякую Кларіум. Я зміг забрати 5 зірок на леді Ноель. І також дякую всім, хто дивився. <laughs> Можливо, комусь таке відкриття сподобалося. Пишіть в коментарях, що випало вам і чи Пларіум дійсно включили X2. Добре, дякую, до зустрічі.